Привіт, друзі! Зараз четверта година вечора. Ви можете бачити, зараз ще й дощ іде, і дуже так е, не сонячно. Дуже сильно не сонячно. Але я хочу перевірити ось цю сонячну батарею. Тобто я зараз її просто встановлю на вулиці, підключу до неї ці, цей телефон, тому що я забув свій інший. І буду знімати все на один телефон. Я зроблю запис екрану, щоб було видно, чи йде зарядка до нього, чи ні. Так що залишайтеся, будемо тестувати разом з вами. Так, все, запис пішов. Так, ось у мене є кабель зарядки. І ось такий чемоданчик. Чемоданчик. Сподіваюсь, мене чути, тому що також на вулиці дуже голосно. Ось, бачите, розклав. Так, це показує якраз, що в мене залишилося двадцять відсотків. Треба срочно заряджати. Е, так, бачите, ось тут знаходиться гаманець, в якому є місце для того, щоб е, всунути наш кабель. І, до речі, дивіться, що я вам покажу. Е, є такий датчик, бачите, така лампочка. Вона засвітилася, це означає, що батарея зараз активована. Тобто цього світла достатньо для того, щоб е, воно щось заряджало. Зараз перевіримо. Так, а ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. У мене є такий Type-C кабель, а також перехідник на ю ес бі. Тут є... А, що такий, що такий вхід. О-оу. Мій листочок улетів. А ну-ка. Так, ну ладно. Улетів листочок, вставляємо. Нічого там важливого не було. Так, дивіться, вставляємо. Так, поставлю я, мабуть, її зараз вниз і візьму телефон. Будемо ми дивитися. Так. Ось, дивіться, я впер у автомобіль. І зараз я буду підключати до... О, так. Підключив. І що нам воно показує? Ось, ви могли бачити, що є блискавка, тобто зарядка йде. Я не знаю, наскільки довго воно, воно може заряджати, тому що е, освітлення дуже погане, але ви бачите, що це можливо. І якщо просто вимкнути телефон і покласти його, то я впевнений, що він зарядиться дуже добре. Так що ще один тест пройдено. Слідкуйте далі, підписуйтесь на канал і будемо робити ще більше тестів.